Вітаю, це проект «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, обговорюємо наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в державі, яка бореться за свою свободу. Сьогодні з нами на зв'язку колеги із Запоріжжя. Ми хочемо обговорити тему народжуваності в наших містах. З нами на зв'язку Маргарита Доценко. Маргарито, вітаю вас.
Так, Олександре, вітаю вас, радію нашій зустрічі.
В Черкасах, на жаль, падає народжуваність. Якщо взяти лише міський перинатальний центр, то протягом війни тут народилися 1404 малюки. Це, на жаль, на сотню менше, ніж у відносно мирний 2021 рік за аналогічний період. Також можна відзначити, що збільшується кількість передчасних пологів. Цьому можна є єдине пояснення – війна. Так як Росія б'є і по медичних наших закладах, багато жінок репродуктивного віку виїхали за кордон, багато хто виїжджає туди народжувати. Виконавчий комітет Черкаської міської ради вирішив допомагати породіллям і виплачувати їм 25 тисяч гривень допомоги. Це замість того пакунку малюка, який отримувала породілля від міста. Це рішення вже пройшло низку ухвал і зараз виробляється механізм, як ці виплати будуть проводитися. І як у міській владі сподіваються, що вже в березні ці виплати почнуть отримувати породіллі. А як у вас ситуація?
Хоча ми і прифронтове місто, і за десятки кілометрів від нас пролягає лінія зіткнення, в нас є і трапляються прильоти, але життя в Запоріжжі все одно триває, люди продовжують жити, працювати, любити і вірити в краще. І найголовніше тому підтвердження – це те, що за минулий 2022 рік у Запоріжжі народилося 2632 дитини, 1332 хлопчики і 1307 дівчаток. Зазвичай у перші дні Нового року в рамках міської комплексної програми соцзахисту населення міськрада вітає перших новонароджених у Запоріжжі хлопчика і дівчинку та дарує їм необхідні речі або грошові сертифікати. І з початком цього 2023 року в міських пологових будинках народилися тільки дівчатка. І найпершою на світ з'явилася красуня на ім'я Поліна. І знаєте, в українців є така приказка: хлопчиків народжують до війни, а от дівчат до миру. Нехай так і буде. Тому віримо в гарні звістки і, звичайно ж, в українську перемогу.
Дякую, Маргарито, що розповіли про те, як у вас.
Дякую вам за розмову. Побачимося.
Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?», і ми з Маргаритою Доценко, моєю колегою з Запоріжжя, обговорювали питання народжуваності в наших містах. Проєкт «Ну що там у вас?» триває, тож до нових зустрічей на телеканалі ВІККА.